Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу для вас відзняти відео про свої запаси парфумів. Минулого разу я показувала запаси чоловічих парфумів і парфумів від компанії Avon і Oriflame. В цьому відео я вам покажу запаси парфумів від інших мережевих компаній. І почати хочу з компанії Фармасі. Ось таких от два набори Signature в мене є. Один я відкрила, не знаю, напевно, подарую його мамі своїй. Ось так от він виглядає. Подивіться, яка краса, дуже красивий набор. Сюди входить аромат і парфумований лосьйон для тіла. І інший набор у мене засльодований. Також є у мене в наявності і сама водичка Signature. Є у мене в наявності два ароматики Bliss від цієї компанії. Далі є у мене Рейна Midnight. Ось така от. Вона ще у мене в старому дизайні, я вам покажу. Ось в такому флаконі вона тут. Зараз вже компанія оновила дизайн. У мене є і в оновленому. Ось так от він виглядає, покажу вам також всередині його. Ось так, теж дуже красивий флакон такий, в такому класичному стилі. Таке важке скло тут, але тут менший об'єм. Тут 45 мл, а в тому 60. Цей у мене відкритий. Я думала, залишу його собі, але поки що мені потрібно використати ще той, що я маю в використанні. Тому поки що піде десь чи на подарунок, чи на продажу. Так. Далі є у мене ось таких от два аромати Хера від компанії Фармасі. Є у мене Гламур.
Також два. Зараз вам покажу його. Хоча всі, хто зареєстрований в компанії Фармасі, мабуть, знають, який він вигляд зараз має оновлений. Ось такий от. А раніше він приходив ось от такій красивій коробці, і вигляд мав ось такий. Це особисто мій флакон з моєї колекції. В попередньому дизайні він мені більше подобався. А Рейна Midnight, до речі, приходила ось в такій от коробці раніше. Далі, що у мене ще є? Херпешен є у мене жіночий, я вже неодноразово про нього розказувала. Це один з улюблених моїх ароматів. Ось я таким користуюся, дуже він мені подобається. Далі є у мене незламна, декілька флаконів на продажу. 4 одиниці. І є у мене ароматик Тонтелія. Дуже-дуже гарний аромат, також маю його в своїй колекції відкритим. І маю ще ось такий от парфумчик, який зараз вже знятий, його вже немає в каталогах. Ось так от він виглядає. Дуже красивий, солоденький ароматик. І також маю на продажу один спрейчик Лямур для тіла і маю ось такий от новиночку Blossom.
Також він у мене, бачите, без слюди. Я зняла слюду, думала, залишу його собі, але поки що передумала, тому стоїть у мене в запасах. На продажу або на подаруночок десь піде. Так, це, здається, все від компанії Фармасі. Далі покажу вам аромати, які я маю від компанії Фаберлік. Колись була зареєстрована в компанії Фаберлік, активно продавала ці парфуми. І деякі аромати у мене залишилися ще на продаж. Зараз я так ближче це все складу, щоб воно все помістилося. Помістилося гарно. Ось. Так, від компанії Фаберлік є у мене ось така от Рената. Дуже гарний ароматик, такий інжирний аромат, він мені дуже подобається. Є у мене на продажу декілька штук. Три штуки є у мене. Три одиниці Ренати зелененької. Я вам підготовила показати цей флакончик. Можливо, ви також знаєте, який вигляд він має. Ось. Від компанії Фаберлік оцих дві Ренати, червона і зелена, це мої найулюбленіші аромати. І маю на продаж в запасах 4 червоних Ренати. Це Рената, а це Рената Секрет. Ось. Чотири червоних. Ось так от. Особисто мій флакон покажу вам, дуже гарний також флакон і гарний аромат. Далі є у мене від компанії Фаберлік два аромати Desirable. Ось таких от на продаж. Можливо, кого зацікавить. Далі є у мене Super Girls. Ось такий от один парфумчик.
Є у мене Бомонт від Фаберліку. Є у мене з моноароматів Ароманія Лілас. Це аромат, дуже красивий аромат буску. Він у мене зафольгований, але це я його особисто шукала і купила я його на шафі, купила для своєї мами, бо моя мама дуже полюбляє цей аромат. Він простенький, але він їй дуже подобається, тому або передам, або мама каже, що вже він її тут зачекав, коли вона приїде, бо в неї там ще трішки є. Буде ним тут користуватися вже. Далі ще у мене є флорет 2 одиниці від компанії Faberlic. І Ледже. Ось такий от аромат також від компанії Faberlic. Це все, що є в мене від компанії Faberlic. І у цьому відео ще покажу вам аромати від компанії Yves Rocher. У мене є декілька ароматів. Є у мене Come Une Evidence парфум в об'ємі 30 мл. Так, де б його поставити, так, щоб було видно. Є у мене новий жанр, мій улюблений від Yves Rocher. Можливо, цей аромат я залишу собі, тому що він у мене є в 30 мл відкритий. Зараз вже його немає. Він, вірніше, є, але в оновленому дизайні. Але я не знаю, чи ідентичний він до попереднього, чи ні. Мені подобається саме цей, тому, напевно, що цей я залишу собі. Новий жанр. Тут об'єм 100 мл. Є у мене також ліміточка. Ось така, яка виходила минулого року перед Новим роком. Аромат ванілі. Ось така от лімітка є. Зараз зверніть увагу, аромати вже в Yves Rocher приходять всі не заслюдовані, абсолютно всі аромати. Раніше вони були всі в слюді. І є у мене <clears throat> три соеліксіри.
Соеліксір класичний є. Є Соеліксір Purple. І є Соеліксір Bois Sensuel. Ось так от це виглядає. Всі мої запаси парфумів від компанії Фармасі, від компанії Фаберлік і від компанії Ів Роше. В наступному відео я вам покажу аромати від компанії Unice і від компанії Доктор Клінік. А зараз я вам усім дякую. Мирної ночі вам усім і до нових зустрічей на моєму каналі.